Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде світильник від виробника NOWODVORSKI. Це точковий накладний світильник. Він з підвищеним захистом від пилу та вологи, ступінь захисту ай пі чотири чотири, тобто можна його використовувати, наприклад, в такій кімнаті, як ванна, де підвищена вологість. Розмір його сто міліметрів на сто двадцять вісім, плафон з білосніжно-білого матового скла, він циліндричної форми. Це метал, чорний колір, матова поверхня, порошкова фарба. Світильник на одну лампу, патрон джі дев'ять, кераміка, максимально допустима потужність лампи сорок ват. Купується лампа окремо, я встановив лед лампу. Споживає вона сім ват, видає близько п'ятдесяти. Я його підключив, ось так він виглядає ввімкненим. Виглядає він дуже симпатично, освітлює досить так непогано. Можна розглядати ці моделі в якості основного джерела освітлення із розрахунку однієї моделі на площу до двох квадратних метрів. Кріпиться він щільно до стелі. Ось ця основа — це є, є його кріплення, є два отвори, діаметр її дев'яносто міліметрів. Отвори знаходяться на відстані, ну, це від центру одного до центру іншого сімдесят три міліметри. Для заміни лампи необхідно буде ось ці два гвинти відкрутити, і ось ця основа разом з патроном відокремлюється від основного корпусу світильника. Ну, виглядає це ось так. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.